ДП «Ліси України» переводить закупівлю послуг заготівлі деревини на Prozorro. Ця важлива, але не дуже помітна новина якось так пройшла непомічено, я хотів би на ній наголосити, тому що це надзвичайно важливо, тому що послуги заготівлі деревини у всьому цивілізованому світі здійснюються організовано, механізовано, сучасно, а не десь їздять по лісі бригади людей з бензопилами і трактор – це єдиний їхній технічний засіб. Що ж було раніше? Ситуація така, що чомусь так деградувала роками сфера заготівлі деревини і не розвивалась, тому що так траплялося, що по різних регіонах їздили бригади, оформлені через ФОПів гастролерів, які з бензопилами робили заготівлю деревини. Чому так? Ну, мабуть, не секрет, що ФОП на єдиній системі оподаткування дозволяє якби робити різні речі з отриманими коштами. Чи була в тому корупція, чи ні, ну, я думаю, ви знаєте краще, але схема процвітала і розвитку жодного не було. Ну, тому що не буде бригада з 5 чоловік купувати сучасний харвестер чи форвардер. Ну, це нонсенс. Як наслідок, ефективність заготівлі деревини не те, що падала, вона не росла, цей сектор не розвивався і його остаточно добила війна, економічна криза, мобілізація працівників, і тепер дуже часто заготовляти ліс просто немає кому. Особливо, коли мова йде про великі обсяги, і від цього страждає не тільки заготівля деревини, від цього страждає якість ведення лісового господарства, від цього страждає взагалі і деревообробний, і меблевий бізнес, тому що сировини не може стати більше, тому що її просто немає кому заготовляти. Як би мало бути інформація про те, яка заготівля має відбуватися, де вона має бути публічною, доступною для всіх, і той, хто цікавиться таким бізнесом, мав би знову ж таки планувати свою діяльність відповідно до цього. Prozorro для цього ідеальний майданчик, і кожен може планувати свою діяльність, відповідно бачачи обсяги замовлень, купувати якусь сучасну техніку, купувати харвестери, форвардери, ну і відповідно під це планувати свою діяльність. Відповідно, теж лісівники під нові вимоги можуть перебудовувати ті ділянки, які в подальшому через 2, 3, 5 років будуть, на які будуть видані лісорубні квитки і на них буде здійснюватись заготівля. Дуже важливо, Бо без формування такого ринку, ну, будемо чесними, ну, не буде залучення ніяких інвестицій, тому що це, ну, будь-яка сфера, де залучені засоби виробництва, передбачає якесь планування. Тобто будівництво неможливе без сучасних кранів, без бетоновозів, без міксерів, без навантажувачів і так далі. Тобто руками будувати сильно багато не набудуєш. Так само виробництво продукції передбачає залучення великих сучасних ліній, техніки і так далі. Заготівля деревини, особливо в лісах штучних лісах, експлуатаційних, це теж фактично виробнича галузь, яка не може відбуватися за правилами 19 століття. Що ж є зараз? Тобто, як повідомили з ДП «Ліси України» тиждень фактично назад, більшість контрактів з заготівлі деревини якраз переводяться на Prozorro, і відповідно всі ці закупівлі відбуваються через Prozorro. Це можна подивитися в будь-який час в інтернеті, тобто вбиваєте заготівля деревини і зразу бачите, хто де скільки купляє. Звичайно, це спродукує хвилю відкриттів, якихось скандальних статей, ну але тим не менше сподіватися, що сам факт переведення такої послуги масово на Prozorro вирішить всі проблеми з заготівлі деревини, ну це буде наївно, от, тому що не вирішує саме по собі Prozorro всі проблеми. Тобто воно лише є інформаційною платформою, яка дозволяє бачити, що ж відбувається. От. Але, знову ж таки, це перша фундаментальна основа, без якої неможливі всі подальші кроки. Тобто треба бачити, скільки цієї послуги потрібно, як вона, хто на яку, які саме ліси плануються рубки, хто здійснює ці рубки, які технічні засоби і так далі, і так далі. Тобто потихеньку треба формувати цей ринок. Знову ж таки, буде дуже шалений спротив, він, можливо, і є, тому що є нарікання на те, що там в когось забирають можливість заготовляти, хтось її не заготовляє взагалі, особливо в складних карпатських регіонах. Ну, але тим не менше, всі знають, що теж є і друга сторона медалі, коли невідомо хто, невідомо за якими угодами, невідомо де укладені, здійснює рубки якоїсь обсяги сировини безконтрольно, відповідно, та сировина тими же, що рубає, десь переробляється, Відповідно, наноситься шкода і в загальному ринку, тому що деревина не потрапляє на ринок деревини як такий. Ну і відповідно теж є дуже багато питань по якості цих рубок, по зловживанню по цих рубок від наших друзів-екологів. Їх просто маса, особливо, кажу, в проблемних регіонах, де багато пралісів. Тобто, коли весь процес рубки є діджиталізованим від видачі лісовпорядних документів, лісорубного квитка, ЄТТН-ки, подальших фотографування тієї деревини, це дає можливість відслідковувати порушення. Але я хочу наголосити, виключно дає можливість. Самі по собі порушення не виправляться, самі по собі якість не з'явиться, самі по собі обсяги деревини не зростуть. Для того потрібен постійний системний ефективний контроль з боку бізнесу, громадськості, щоби сфера заготівлі деревини підтягувалась. Але без налагодження ефективної заготівлі деревини в Україні, підтягування її хоча б до стандартів сусідніх європейських країн, говорити про якийсь розвиток чи збільшення, ну, де-факто просто буде неможливо, тому що який розвиток може бути від лісорубів з топорами і бензопилами? Ну, це ні про яку експоненту розвитку не говорить. Тому, в принципі, стосовно такої новини стриманий оптимізм, але настільки вона буде ефективною, залежить в першу чергу від того, наскільки справді правдиво будуть проводити закупівлю послуги заготівлі лісівники, б, настільки за цим буде здійснюватися громадський публічний контроль і, відповідно, будуть каратися порушення. Ну, а я нагадую, що ми постійно в рамках нашого відеоблогу відслідковуємо ситуацію в лісовій та деревообробній галузі, тому тем ще дуже багато, будемо зустрічатися частіше. Я вам дякую, до нових зустрічей.